Я знову вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, як і обіцяв, переходимо до фігурок. Я вирішив розділити їх за тематикою аніме. Чи просто тематикою, на яку вони. І почнемо ми, так скажімо, з One Piece. Три фігурки в нас. Ось. Почнемо з цієї. Це в нас Jeans Freak, Boa Hancock. Якщо хтось пам'ятає чи дивився, вже були на каналі відео з цими фігурками. Ось уся колекція, і не треба шукати ніяку картинку. дві тисячі шістнадцятий рік, Best Jeanist, що то там Award. Ну, вже маю з цього арту Віві, Перону та Nico Robin. Інші мені... Хоча ось ця Boa Hancock, вона мені так, знаєте, більш-менш подобалася. М, Лю-, Люсі, чи як її? А, Ребеку, господи. Дивлюся на Луфі. Кажу, Люсі, кажу, Ребеку щось не знайшов за нормальною ціною, потім вже і шукати не хотілося. Ну, а це вже стоїть давно, купив, тому прийшов час відкрити. Чого звернуло увагу, то арт цієї Boa Hancock відрізняється від тієї. Два варіанти, не знаю чому. Ось обрав таку мілфуню. Тому відкриємо, подивимось. Коробочку зверху також не показав, зверху офіційна наліпка від тої. А з іншого боку просто full screen Боа. Нічого надзвичайного всередині. Ой, просто картоночка. Звичайний прайзик. Це що за уродство? Це підставка, я так розумію. Кольору тіла. Який жах. Подивимось окремо спочатку деталі. Ось ця верхня половина була замотана найкраще. Дуже схожа на себе в аніме. Напевно, в манзі. Але таке волосся скудненьке. Прикольно, що ось в неї браслети. І вони рухаються, не закріплені. Ось. Так, де тут у нас? Закріплено. А це що ти хочеш? Без підставки вона не стоїть. А як ти хочеш, щоб я тебе закріпив? Ваша любима рубрика «Дід і підставки». Хм. Ну, навряд чи ж ти хочеш, щоб я...
Я зрозумів. Щоб я, щоб ми не бачили її красиві каблуки. А в чому сенс тоді було їх робити на таку уродську підставку? Ну ладно. Питання відкрите. Так. Подивимось на джинсі, що це було найголовніше. Ну, я не знаю, це, чи це в мене дефект, чи так і задумано. Що вони такі, бачите, наче подряпані. Такі старі. Не дуже прикольно. Не бачу на картинці, чи воно так і повинно було бути. Схоже, що так і задумувалося. Ось. Як, як цей стиль джинсів називається? Мамі? Ну ось Боа справді шуга мамі. Made in China, дві тисячі сімнадцятий рік. Ну, за кольором так переходики є, пофарбовано непогано. Але сам стиль, ну, під питанням також. Так. Ну, в цілому, доволі якісна фігурка. Хто там пише вже? Ось. Ну, поповнення в колекцію. Підставка, звісно, дуже дивна. А, бо інші просто йдуть з, з круглою чорною штукою. Я нагадаю. Ой, зараз. А тут вони щось вирішили виїбнутися. Хоча б чорного кольору зробили, не знаю, чи прозоро. Інші були з ось такою чорною підставкою. Хм, порівняно з Пероною вона набагато вища. Хоча вона і за лором вища. Але ж не настільки. Або, може, це саб-колекція цієї колекції, тому тут інший розмір. Взагалі вони ніякого скейлу не мають, тому сенсу до цього доколупуватися немає особливого. Заспойлерив вам секретну фігурку. Так, ну, трішки приберемось. Перону відставимо. Перейдемо до Nico Robin. З арки Egghead, до якої я, звісно, не додивився. Але відмовити собі в черговій фігурці Nico Robin не можу. Хоп-хоп. Також Toei Animation. Давайте, давайте. Хм. З якоїсь причини тут уже в нас не проста картонка в пакування, але жінка без голови. <laughs> Ось так виглядає всередина. Здоровезна чорна підставка. Ну, з приємного, вона вже стоїть без підставки. Ось так виглядає тіло в нас. Досить відвертий костюм. Чомусь досить брудний, або це дефекти фарбування. Щось я. Бачите, тут трішки налито блищить на трусах. М-м- Нічого надзвичайного, екстраординарного. Але вони і, настільки, і не настільки дорогі, щоб чогось очікувати. Але щось мені так, знаєте, дивлюся на цей блиск, то щось отут воно більш матове, там більш таке. Незрозуміло. Не, не пам'ятаю, що це у нас за колекція була Grand Line Series. Мені здається, одна з найдешевших взагалі, що є. Так, і ось така голова Nico Robin. Дуже просте волосся, майже монолітне, але приємне обличчя. Оп. І антенка. Оп. І може стояти без підставки. Ой. Вибачте, що я так. Вона ще нижче, якщо без підставки, але майже одного розміру з пероною. Ой. Ну, не знаю, напевно, вона буде стояти без підставки, щоб не займати місце. Підставочка Bandai Spirits. Здоровезна чорна. Ну, добре, давайте поставимо. Подивимось, що воно, як воно. Навпаки. Ні, щось не, не влучив. М.
Ще й не з першої спроби. Ось так вона стоїть тепер впевнено. Ну, така. Якщо не придивлятися, прикольно. Так, ну і остання. Просто спокусився. Не знаю, бо вона найдешевша з цієї лінійки. Це в нас Lecafig One Piece. Я не знаю, що це, чи окремо не випускають. Точніше так, я бачив там якісь окремо взагалі маленькі отакі піндюрки, але ніколи не хотів собі такі мати. А тут вони, бачите, Weekly Jump, Lecafig One Piece, Jewelry Bonney. Фігурка, і в комплекті повинна бути картка Altart Leader до One Piece tcg. Не знаю, як називаються ці ігри, що там і картки є, і фігурки, що іми можна і мувитися, воно там щось відображає, варгейми чи щось таке. Ось. Ця дорожча, ніж попередні, мені здається, навіть разом взяті. Можливо, навіть три, точно не скажу. А, ось тут пише, що таке Lecafig. Напевно. Для відображення чіткого свого дона. Арт на доні повинен бути унікальним. Ось. Ну, подивимось, давайте. Дуже маленька коробочка. Напевно, цю я в колекції залишати не буду. Всередині просто в картоні у нас підставка, фігурка і, напевно, картка. Ага. Так. Дивимось на альтарт. Дуже красивий. Просто промку. Мені здалося спочатку, що там дві картки, ну там, але вона одна. Ой. Ставимо сюди. А, тут вон ще одна. Що це? Ага, тут дивіться, на підставці просто дублюється текст Bonney. Я не буду читати, переводити і шукати інформацію. Ага, а ззаду, бачите, просто така сама рубашка, як у лідера. Звичайна красненька підставка, як у Ой, майже такого кольору червоні прозорі були у Євангеліонівських. Я не пам'ятаю, як та серія називалася, але ви зрозуміли, якщо дивилися. Ну добре, bonney відкриємо, подивимось. Так. Ось така піздюлінка. Оп. Пупирка, що попою насадити. Багато кольорів різних. Ну, чи схожа вона на себе на картинці? Вона ще схожа. Місця буде не так багато займати на столі. Напевно. Ось так от ти наче її садиш. І всі бачать, що ти граєш за bonney. Але, звичайно, ти можеш просто нарядитися, закосплеїти bonney, і всі будуть бачити, який ти <clears throat> геній гри. Ось, ну, підставку не хочу доставати. Якось так ось. Картка прикольна. Бачу, що їх навіть окремо продають за майже ту саму ціну, що й з фігуркою. Все, ось такий невеличкий випуск у нас вийшов. Ще фігурок десь на раз, два, можливо, три ще випуски. І ще трішки карточок. Карточок буде в планах. Все, дякую за увагу. Не перемикайтесь.